Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні вирішив поговорити з вами про немаловажний документ, можна сказати, основний документ під час перевезення вантажу – це товаротранспортна накладна. Відповідно до наказу 363 410 97 року про затвердження правил перевезення вантажів автомобільним транспортом в Україні пунктом 11.1 зазначено, що основним документом на перевезення вантажів є товаротранспортна накладна, яка містить всі обов'язкові реквізити. Увага! Наголошую, всі обов'язкові реквізити, визначені законом України про автомобільний транспорт. Тобто, для перевезення вантажу будь-якого потрібна товаротранспортна накладна, також і для власних потреб. Чому також для власних потреб? Хоч є там колись в законодавстві, що може бути інший документ. Але під час перевірки на дорозі інспекторами дуже важко інспекторам доказати, довести до їхнього відома про те, що ви здійснюєте перевезення для власних потреб по накладній чи по якомусь іншому документові, крім товаротранспортної накладної. Тому є велика вже судова практика, де судді зазначають, що основним документом дійсно для перевезення вантажів являється товаротранспортна накладна. Хочу вам продемонструвати зразок товаротранспортної накладної, яка оформлена належним чином для власних потреб. Тут, правда, я не зазначав число і місяць, тому на це не звертають увагу, головне, щоб це було заповнено у вас. Звертаю вашу увагу. Автомобільний перевізник, зазначено ФОП Шевченко Віталій Вікторович, водій Шевченко Віталій Вікторович. Місце знаходження автомобільного перевізника: місто Київ, вулиця Феката, будинок 15, і обов'язковий реквізит, на що на сьогоднішній день б'ють інспектора та складають акти. Код, ідентифікаційний код Автомобільного перевізника, в разі це юридичної особи, то код ЄДРПО. В нашому випадку вантажовідправник являється торговельний центр «Епіцентр К» з міста Одеси і зазначений код ЄДРПО його. Правда, ці всі дані вони не є офіційними, не є правдивими. Вони є для наявності зразка правильності оформлення даного документа. Вантажоодержувач має бути автомобільний перевізник, і в нашому випадку так являється Шевченко Віталій Вікторович. Пункт навантаження місто Одеса, пункт розвантаження місто Київ, вулиця Пекато, відповідно до зазначеної адреси автомобільного перевізника. Тобто дана транспортна оформлена для перевезення вантажів для власних потреб. Автомобільний перевізник Шевченко, водій Шевченко Віталій і вантажоотримувач Шевченко Віталій без використання найманої праці. Може бути для власних потреб з використанням найманої праці. Тоді зазначається водій, інший з використанням найманої праці для власних потреб, і таке може бути. Але тоді ще й інспекторами перевіряється режим праці початку водія. А також транспортний накладні має зазначатися відомості та транспортний засіб, а саме довжина, ширина і висота та загальна маса транспортного засобу з вантажем. В нашому випадку 11,5. Вантаж ескаватор гусеничний перевозиться. Міст 1, наші почерки, ну і бруто по загальній масі з вантажем 11450 і всього ж 11450. Окремо відокремлювати масу ескаватора і піддотожувати усього немає різниці, не обов'язково. І далі вантажозавантаження операції, завантаження. Маса бруто 11450. Все це основні реквізити, які мають бути зазначені тут у транспортній накладній АУС. Перепрошую, і має бути підпис, хто здав і підпис, хто прийняв. Обов'язково.
Такий самий документ має бути для надання послуг. Тоді змінюється виключно тільки вантажоприймач. Автомобільний перевізник Шевченко, вантажовідправник, де ви завантажили строго, центрик, епіцентрика, вантажоприймач може бути фізична особа, якийсь інший Іванов, Сидоров, неважно. Або будь-яка юридична особа. Тоді буде факт надання послуг з перевезення вантажів. В нашому випадку це є факт перевезення вантажів для власних потреб без використання найманої праці.